Сьогодні готую простий овочевий салат. Нарізала помідора, огірка, перцю болгарського і цибулі. Все це посолила, взяла яблучний оцет, 1 столову ложку. Для балансу додала щіпку цукру. І заправила цей салат оливковою олією 2 столових ложки. Ще до цих овочів я додала зелені кропу 1 столову ложку. І все. Наш салат готовий до споживання. Поживний, корисний і різнобарвний на вигляд. Смачного!